Вчитися жити по-божому, бо тому що ми стали рабами інформації, ми стали рабами гаджетів, так? ми від них залежні дуже сильно. І я це кажу, бо тому що я теж залежний. Зараз служба скінчиться такі, давно, що там пише, ну що там пише. Хоча, якщо по чесному, то я вже від того стараюся сам себе від того відучувати. Не читаю, по-перше, з телеграмів поудаляв, всі, всі оті, всі оті, інформаційні телеграм-канали. Полишав тільки особисті, все. Тому що це безкінечне, безкінечне читання або Facebook. Або Вже забув, коли там -то був. Тому що Фейсбук використовують для того, щоб волонтери могли писати і звітувати, що ми кому відвезли і чисто кому подякувати. Все. Прийде час, прийде час. Коли ви будете всі банувати за тим, коли не було ні телефонів, ні телевізорів, ні нічого. Бо Тому що інформація буде наскільки спорчена, наскільки вона буде модифікована. Раніше фотографія була достатньо для того, як доказ. Та? З'явився фотошоп зі своїми можливостями і фотографія стала неактуальна як доказ, тому що її можна підробити так, що ти не скажеш що отоділка. Стало відео. Сьогодні інтел... цей штучний інтелект, ці чати ДТП, інші там. Він малює реальність обличчя. Людини, якої треба, знаменитої, незнаменитої, підкладає голос і знімають відео. І ти дивишся, людина, все, дивишся, говорить, все нормально, а то подділка. І тому дойде час, коли ми перестанемо розпізнавати, де реальний світ, де правда і де неправда. Бо тому, що будуть сплошні фейки. І ти дивишся, вроді би, президент говорить, а то неправда. Ти дивишся, говорить е, мій владика, а то неправда. Бо то е, штучний інтелект зробив там картинку і все. І тому прийде час задайте моє слово, що все, що будуть показувати, люди просто перестануть дивитися, бо, тому що буде неможливо розрізнити правду від неправди, реальність від, е, від якоїсь там віртуальної реальності. І враховуючи е, темп розвитку е, прогресу, я не кажу, що малі діти, ми, мої ровесники, ми ще будемо свідками оцих всіх речей, про які я говорю. Ми будемо свідками. Я вже скільки бачив е, таких от, ну, давно, як в формі жарту там зроблені, Зеленський там щось розказує, е, щось таке, що він ніколи не казав. Залужний там теж щось розказує, що ніколи не казав, і так далі. Тобто, вже отакі речі зроблені. І це зроблені у цих чатах GTP, які по якості дуже слаб, такі слабенькі, так? але зараз вийшли ще новіші, досконаліші, які так відтворюють віртуальну реальність, що людині тяжко розрізнити. Людині тяжко розрізнити. І це за рік вони так зрушили. Так що нас чекають великі переміни і в інформаційному світі так само. Тому святе Євангеліє відкриваємо і читаємо молитви, беремо і молимося, щоб не впасти в спокусу. І потім ви зрозумієте, що Ісус Христос мов на увазі, коли давав учням. Приклад молитви Отче наш і не вводи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. От тоді ви поймете, що Христос мав на увазі.